Інтернет повинен бути безпечним, так вважають у компанії «Київстар». І про активних користувачів всесвітньої мережі дбають у партнерстві із Microsoft Україна.
Зараз рівень користувачів інтернету і рівень інфраструктури інтернету настільки високий, що батьки можуть бути зовсім не знати про те, що дитина вступила там, скажімо, в якісь непотрібні інтернет-ресурси і отримує не ту інформацію, і гроші, скажімо, з рахунків батьків вже давно хтось краде.
Ще 2 роки тому «Київстар» подбав, аби батьки захистили свою дітвору від візитів на небажані й небезпечні контенти з мобільного телефону чи смартфону. Сьогодні ж презентують програмне забезпечення для захисту персональних комп'ютерів – Центр сімейної безпеки «Київстар». Сервіс дозволяє абсолютно безкоштовно завантажити та активувати спеціальні програми Microsoft з офіційного сайту «Київстар».
Програмка «Центр сімейної безпеки Київстар», вона вільно скачується з сайту. Ось, можна її завантажити, встановити, і вона допомагає людям завантажити і встановити і швидко налаштувати на своєму комп'ютері безкоштовні рішення з захисту від шкідливих програм і рішення з батьківського контролю від корпорації Microsoft.
«Київстар» обслуговує понад 6 мільйонів користувачів мобільного та півмільйона користувачів фіксованого інтернету.